Are we living in the end time?
Чи живемо ми в останні часи?
There may have never been another time in history when end times prophecy has been more aligned with the culture and circumstances of the world than it is today.
Ніколи раніше пророцтва щодо кінця світу не виконувалися в нашій культурі, у нашому світі у такому обсязі, як сьогодні. Я вірю, що сьогодні ми зіткнулися із десятьма феноменами, про які нас багато століть тому попереджала Біблія.
I believe there are ten phenomena we are witnessing today that were recorded centuries ago in Bible prophecy. Seeing our circumstances in light of these prophecies should give us resolve, purpose,
Якщо ми подивимося на все, що відбувається із точки зору виконання цих пророцтв, то ми побачимо сенс і знайдемо надію.
and help us answer the questions.
Це допоможе нам відповісти на запитання, що ми можемо зробити для цього світу, на що нам можна сподіватися у такі часи, і куди нас все це приведе.
What are we to do with the world around us? What hope do we have in times like these? And ultimately, where do we go from here? Are the illnesses, plagues, and pestilence of our day a sign that we are living in the last days?
Чи є хвороби, епідемії та пандемія ознаками майбутнього кінця часів? Чи може бути, що згубні хвороби, що приголомшили світ, це остання спроба пробудити і попередити людство про наближення пришестя Христа?
Are the ravaging diseases shaking our world one last attempt to awaken and warn people about the imminence of Christ's return?
Пандемії, такі як ковід дев'ятнадцять, відіграють важливу роль у біблійних пророцтвах.
Pandemics like COVID nineteen have a significant place in Bible prophecy.
Join Doctor David Jeremiah for the special prophecy edition of Turning Point as he presents a sign of the end times, Pandemic, a biological prophecy.
Дивіться пророче послання від доктора Девіда Джеремайї для поворотного моменту, і ви дізнаєтеся про ознаки останніх часів. Сьогоднішня тема – пандемія, біологічне пророцтво.
On January eleventh, twenty twenty, the first COVID nineteen death was reported in Wuhan, China.
одинадцятого січня дві тисячі двадцятого року у китайському місті Ухань була зареєстрована перша смерть від ковід дев'ятнадцять.
Two months later, on Wednesday, March the eleventh, twenty twenty, the World Health Organization declared COVID nineteen a global pandemic after the virus had spread to one hundred fourteen countries and nearly one hundred twenty thousand people, killing more than four thousand people in those early days.
Через два місяці, у середу одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року, після того, як вірус поширився у сто чотирнадцяти країнах, і після того, як на той момент їм захворіли вже майже сто двадцять тисяч чоловік і померло понад чотири тисячі людей, ВООЗ оголосив цю хворобу всесвітньою пандемією.
U S stocks tumbled, with the Dow Jones Industrial Average falling ten percent, its biggest one-day percentage drop since nineteen eighty-seven.
Акції на біржі США обрушилися, індекс Доу Джонса впав на десять відсотків. Це найзначніше одномоментне падіння з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
Broadway theaters went dark, movie theaters emptied, and hospitals filled up.
Театри на Бродвеї закрилися, кінотеатри спорожніли, а лікарні переповнилися.
Let's take a step back.
Повернемося назад.
What exactly are pandemics?
Що насправді із себе представляє пандемія і що про це сказано у Біблії?
And what does the Bible say about them? Since this is a modern word, you shouldn't expect pandemic necessarily to appear in the Bible, but the scriptures have other terms that describe the same thing.
Оскільки саме слово «пандемія» з'явилося не так давно, не варто очікувати, що саме воно буде написано у Біблії.
In fact, there are six ancient words in the Greek and Hebrew language that describe what we would call a pandemic.
У Писанні теж саме описано іншими термінами. Насправді, у давньогрецькій та єврейській мовах існувало шість слів, що описують те, що ми називаємо пандемією.
And those words are used a hundred twenty-seven times in the Bible. So the Bible is full of this subject.
Вони згадуються сто двадцять сім разів у Біблії, там багато сказано на цю тему.
Throughout the Bible, we see repeated examples of God using pandemics or diseases to accomplish his divine and sovereign purposes.
Протягом усього оповідання знаходяться приклади того, як Бог за допомогою пандемії або хвороб приводить у дію свіжий божественний задум.
In Exodus chapter nine, the Lord allowed an infectious skin disease to sweep over Egypt.
У дев'ятому розділі Виходу Господь допустив поширення заразної шкіряної виразки по всьому Єгипту.
It was the sixth plague, and it was epidemic in nature.
Це була шоста страта або пандемія у чистому вигляді.
Every single Egyptian, young and old, was affected.
Всі єгиптяни від малого до великого були вражені нею.
When King David sinned against Israel, the Lord sent a plague upon Israel from the morning until the appointed time.
Коли цар Давид згрішив проти Ізраїлю, згідно зі вторим Самуїла двадцять чотири п'ятнадцять, дав Господь моровицю в Ізраїлі від ранку й аж до часу мовлення.
Second Samuel twenty-four fifteen tells us about that. seventy thousand men lost their lives in that pandemic.
сімдесят тисяч людей померло через цю пандемію.
And in the Gospels, the Lord Jesus Christ warns his disciples that pestilences will be one of the signs of the last days of human history.
У Новому Завіті Ісус Христос попереджає своїх учнів, що епідемії стануть однією з ознак кінця часів. Згубні хвороби потрясуть світ у спробі пробудити і сповістити людей про швидке пришестя Сина Божого, великий суд і царство.
These ravaging illnesses will shake the world, seeking to awaken and warn people about the imminence of Christ's return to judge and to reign.
А у книзі Откровень Господь десятки разів попереджає про прийдешню страшну чуму, яка обрушиться на народи як частина покарання за гріхи перед другим пришестям Христа.
And in the book of Revelation, the Lord warns a dozen times about terrible pestilence and plagues coming to the nations as part of his judgment of sin. Prior to the second coming of Christ, all of this will take place.
Все це станеться. Цей час, на думку біблійних дослідників, відомий як Велика Скорбота.
And this period is known by Bible scholars as the Great Tribulation, the most devastating period of divine judgment in human history.
Найбільш спустошлива частина суду Божого у людській історії.
So what does this mean?
Що це означає?
Well, my youngest son, Daniel, works for the N F L Network, and he's become acquainted with many of the football players in the league.
Мій молодший син Деніель працює в ен еф ел, де він познайомився із багатьма гравцями ліги. Незабаром після введення ковідної пандемії один із його знаменитих друзів, який дивиться цю передачу, сказав йому: «Деніел, постав питання батькові, чи є пророцтво про коронавірус у Біблії».
Shortly after the COVID nineteen pandemic was announced, one of his high-profile friends who watches Turning Point on television came to him and said, Daniel, ask your dad if the coronavirus is in biblical prophecy. And I ended up preaching a whole message in answer to that question.
Сьогоднішня проповідь – відповідь на це питання. А ви задавалися подібним питанням?
Have you asked yourself that question? Is what we just been through and what we're continuing to go through, does it mean anything set against the larger scale of history?
Чи має те, що ми пережили і продовжуємо проходити, якусь вагу на історичних вагах?
And if so, what does it mean?
І якщо так, то у чому сенс?
During the last week of his life, the Lord Jesus left the temple in Jerusalem with his disciples, hiked down the Kidron Valley, climbed to the top of the Mount of Olives.
А в останній тиждень свого життя Ісус з учнями покинув храм у Єрусалимі, пройшов долину Кедрон і піднявся на вершину гори Оливної.
The city of Jerusalem spread out before them, shimmering in the sun.
Перед ними постали сяючі на сонці види Єрусалиму.
And that's when the disciples asked Jesus about the last days, prompting Jesus' most comprehensive teaching on the events related to the end of time.
І тоді учні запитали Христа про кінець часів. Це питання вилилося у найдетальніше вчення Ісуса щодо подій останніх днів, яке отримало назву Елеонська проповідь.
We call this the Olivet Discourse. It's called that because it took place on the Mount of Olives.
Вона так названа через місце, де була вимовлена. Про неї пишуть Матвій, Марк і Лука.
It's recorded in Matthew, Mark, and Luke. Here's how Matthew records it.
Ось що пише Матвій. Коли же він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу твого і кінця віку?»
Now, as he sat on the Mount of Olives, his disciples came to Jesus privately saying, Tell us, when will these things be? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? And Jesus answered and said to them, Take heed that no one deceives you.
Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох.
For many will come in my name, saying, I am Christ, and will deceive many, and you will hear of wars and rumors of wars.
Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому.
See that you are not troubled. For all these things must come to pass, but the end is not yet.
Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних».
For nation will rise against nation and kingdom against kingdom, and there will be famines and pestilences and earthquakes in various places. All these are the beginning of sorrow.
Це уривок настільки об'ємний, що багато хто називає його міні-апокаліпсисом.
Now, this passage is so extensive that many people have called it the mini-apocalypse.
Ісус вказує на головні знаки, або, як він говорить у тридцятому вірші, на знаки Сина Людського, його друге пришестя.
Jesus gave us some key signs that point to his second coming, or as he put it in verse thirty, the sign of the Son of Man. Here are the six things that Jesus said would happen as his second coming began to draw near.
Ось шість знаків, які відбудуться, за словами Ісуса, до наближення Його другого пришестя.
If you have your Bibles, you can just read them, but let me list them for you.
Ви можете прочитати це у Біблії, я перерахую їх.
There would be deception by false Christ.
Спокуса під ім'ям Ісуса.
There would be disputes and warfare among nations.
Війни, військові чутки серед народів, хвороби і голод у всьому світі будуть зраджувати віруючих на муки, відпадуть лжевіруючі, і проповідане буде Євангеліє по всій землі.
There would be disease and famine worldwide. There would be deliverance of believers to tribulation. There would be defection of all false believers, and there would be the declaration of the gospel to the whole world.
Ці шість знаків відбудуться у перші три з половиною роки із семи років Великої скорботи, і вони перегукуються із пророцтвами у книзі Откровень.
These six signs cover the first three and a half years of the seven-year tribulation period, and they coincide with the prophecies of the book of Revelation.
Ці знаки будуть виконуватися у семирічний період Великої скорботи, а не зараз.
But while these signs will be fulfilled in the seven-year tribulation period, they will not start on a dime.
Хто з вас знає про це? Вони будуть поступово набирати обертів.
How many of you know that? They will build up over time.
За словами Ісуса, покоління, яке побачить ці знаки, побачить друге пришестя Христа.
According to Jesus, the generation that sees these signs will also see his second coming. Matthew twenty-four says this, "Now learn the parable from the fig tree.
У Матвія двадцять чотири сказано: «Від дерева ж фігового навчіться прикладу, коли віття його вже розпускається і кинеться листям, то ви знаєте, що близько вже літо, так і ви, коли все це побачите, знаєте, що близько під дверима, по правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться.
When its branch has already become tender and puts forth leaves, you know that summer is near. So you also, when you see all these things, know that it is near, at the door. Assuredly, I say to you, this generation will by no means pass away till all these things take place." What Jesus said was, when these signs begin, they will fulfill themselves within a generation.
Ісус говорить про те, що почалися знамення, які закінчаться у межах одного покоління, і якщо ви спостерігаєте ці знаки, значить ви живете останнім часом.
When you see these signs, if you're living at that time, you will see the coming of Jesus Christ when these signs are full blown.
Ви побачите повернення Христа, як тільки все здійсниться.
And if you follow my teaching over the years, you know I've always believed the Bible predicts the return of Christ for the church, and that it could happen at any moment, that there aren't any signs to the rapture.
Якщо ви на перший день знайомі з моїми проповідями, то знаєте, що я завжди вірив у передбачення Біблії про повернення Христа за своєю церквою, що захоплення церкви може статися у будь-який момент.
This event is known as the rapture of the church.
Не відбудеться нічого, що вказує на події, названі захопленням церкви.
Then there will be seven years of global tribulation, and the last half of that global tribulation is called the Great Tribulation, a unique outpouring of God's wrath.
Після цього почнуться сім років. Сім років всесвітньої скорботи, остання частина якої зветься Великою скорботою, небувалий вилив гніву Божого, і після закінчення цього періоду Ісус Христос повернеться зі своєю церквою, щоб покласти край світовим конфліктам і пандеміям, засудити зло і проголосити тисячолітнє правління.
And when that period concludes, Jesus Christ will return with his church to put an end to global conflicts and pandemics and to judge evil and to establish his thousand-year reign. So there are no events that predict the rapture.
Отже, ніякі події не вкажуть на захоплення церкви. Ісус Христос без попередження повернеться для того, щоб забрати своїх святих на небеса.
Without any sign, without any warning, Jesus Christ will return to gather his saints and take them to heaven.
Можливо, ви, як і багато хто, думає, і це можна пояснити.
So you're wondering, perhaps, as some people would, and naturally so, if these six signs are not the signs of the rapture, then after the rapture, we're going to heaven.
Якщо ці шість знамень не відносяться до захоплення церкви, після якого ми вирушимо на небеса, навіщо ж нам турбуватися про це?
What do we care about these six signs?
Тому що майбутні події завжди відкидають перед собою тіні, а люди Божі повинні вивчати Біблію.
Because future events always cast their shadows before them. And God's people should be Bible students, and Bible students should be interested in prophetic passages.
А ті, хто вивчають Біблію, повинні цікавитися пророцтвами в ній.
And when we study those prophetic passages, we should learn to spot the signs of the times.
А вивчаючи ці пророцтва, нам потрібно навчитися розпізнавати знамення часів.
Recently, I clipped something from the writings of Mark Hitchcock, who's a prophetic writer who I know.
Нещодавно я взяв щось на замітку, читаючи Марка Хічкока. Це мій знайомий письменник-пророк. Він розповів коротку історію, яка допомогла мені зібрати пазл у голові.
He told us a little story. This story helps me understand how to put all this together. So listen carefully to this story.
Послухайте уважно цю історію.
He said Doctor John Walvoord used to share this illustration of how the signs of the times relate to the rapture and the second coming.
Доктор Джон Волворт ділився ілюстрацією того, як знамення часів відносяться до захоплення і другого пришестя.
He pointed out how there are all kinds of signs for Christmas.
Він нагадує, як ми дізнаємося, що свято Різдва близько.
There are lights everywhere, decorations, Christmas trees, music, even Santa involved.
Всюди гірлянди, прикраси, ялинки, музика, навіть фігурки Діда Мороза.
But Thanksgiving can sneak up on you.
А ось День подяки може підкрастися непомітно.
There are no real signs for Thanksgiving.
Немає ніяких явних ознак його настання. На думку доктора Волларда, друге пришестя Христа як свято Різдва, йому передуватиме безліч знамень, про які сказано у Писанні.
Doctor Walvoord noted that the second coming of Christ is like Christmas. It will be preceded by many very specific signs that Scripture outlines. The rapture, however, is like Thanksgiving.
У той час як захоплення, як День подяки.
There are no signs for its coming yet.
Немає ніяких ознак його настання, так що якщо на дворі осінь і всюди з'являються ознаки Різдва, про що це говорить?
If it's fall and you begin to see the signs of Christmas everywhere, what do you think?
День подяки ще не настав, але вже близько.
Thanksgiving has not arrived, but it's on its way. The signs for Christmas actually also tell you that Thanksgiving's not too far away.
І насправді, ознаки різдвяного свята повідомляють, що і День подяки не за горами. Так, знаки другого пришестя з'являються всюди і у наші дні.
And the signs for the second coming are appearing all around us today. And what that means is the second coming is Christmas, the rapture is Thanksgiving.
Виходить, якщо друге пришестя – це Різдво, захоплення – це День подяки, то воно вже на підході.
So the rapture couldn't be too far away.
І хоч знамення не відносяться безпосередньо до захоплення, але вони вказують на наступну подію, а проміжок між цими двома подіями всього у сім років.
These signs are not particularly about the rapture, but they're particularly about the second advent, and there's only seven years between those two events. Let me circle back once more to the big question on many of our minds.
Давайте повернемося назад до питання, що займає уми багатьох.
Is COVID nineteen a sign of the rapture?
Чи є ковід дев'ятнадцять ознакою захоплення церкви?
No, because there aren't any signs for the rapture.
Ні, тому що немає ніяких ознак цієї події, що може статися найближчим часом.
The rapture is a signless, imminent event. But is this pandemic a sign of the second coming of Christ?
Але чи є пандемія ознакою другого пришестя Христа?
Probably.
Можливо.
I can't say with certainty that it is, but neither can I say that it's not.
Не можу з упевненістю сказати, що є, але і зворотнє стверджувати не стану.
It could well be early evidence of number three on Jesus' list of six signs in Matthew twenty-four, disease and famine worldwide.
Можливо, це прояв третього пункту зі списку знамень у двадцять четвертому розділі від Матвія хвороби і голод у всьому світі.
As I mentioned earlier, some of the tribulation signs could spill over into the final years before the rapture.
Як я вже сказав, деякі знаки скорботи можуть перетекти в останні роки перед захопленням церкви.
Jesus said this pestilence, watch this, would arrive like birth pains.
Ісус сказав, ці хвороби, увага, а все це початок терпінь породільних.
This means it will increase in frequency and intensity in the time leading up to his return.
Тобто збільшиться частота і інтенсивність подій, що передують його поверненню.
In other words, as the end approaches, we should expect infectious disease outbreaks to be more frequent and more intense and have impact on more people and be more deadly.
Іншими словами, разом із прийдешніми подіями нам варто частіше і в великих кількостях очікувати спалаху більш серйозних хвороб, якими заразяться більше число людей.
That's what's happened.
Таке вже було.
We've had pandemics before.
Пандемії вже траплялися.
I remember when this whole thing came out, they listed them all.
Коли почалася остання, був складений список попередніх.
They went back to SARS, they went back to H I V, they went to all the pandemics, all of which were really serious.
Це і ВІЛ, і інші важкі серйозні захворювання. Пам'ятаю, як починалися деякі з них.
I remember a couple of them that have happened in my lifetime, and people were saying this could kill all of humanity without the proper response to it.
Люди говорили, ця хвороба може викосити все людство, якщо нічого не зробити, але цього не сталося.
But it didn't.
Абсолютно все зійшло на нівець, а потім знову починається щось, чого раніше не бачили ні я, ні ви.
And it went away, and then this happened, and there's been nothing like this in your lifetime or mine. This is a Of the vulnerability of all of us.
Це ознака нашої спільної вразливості. Всі ми беззахисні сильніше, ніж нам здається.
We're all more vulnerable than we like to think.
Ніхто не може уникнути можливості зараження.
No one escapes the possibility of infection.
Нам про це відомо не з якогось журналу, а тому, що ми через це пройшли і випробували це.
We know that now, not just because we've read it somewhere in a magazine. We know it because we've lived through it and we've experienced it and we've watched it unfold right in front of us.
Бачили, як ці події розгортаються прямо на наших очах, і це важливий урок для нашого досвіду.
So that's a really important lesson for us to file. Number two, this whole pandemic has taught me a lesson about the credibility of the Bible.
По-друге, вся ця ситуація з пандемією посилила мою довіру до Біблії.
Let me explain what I mean.
Зараз поясню, про що я.
For more than fifty years, I have been teaching and studying the Bible.
Більше п'ятдесяти років я проповідую і вивчаю Біблію. Я завжди дивувався тому, як розгортаються події періоду Великої скорботи в Откровеннях, і завжди довіряв написаному, хоч іноді мені і здавалося це дивним.
I've never failed to be astounded by the events of the tribulation as they unfold in the book of Revelation. And I believed them, even though it seemed kind of outlandish to me. I believed them just because they're in the Bible.
Довіряв, бо так написано у Біблії.
But now, these apocalyptic events seem to be knocking at our door, and the prophets no longer seem like outlandish prognosticators.
А зараз, здається, ми на порозі подій останніх днів. Тепер пророки більше не виглядають дивовижними провісниками. Тепер це люди, які кажуть, що ми повинні знати і розуміти.
They seem like people who are telling us what we should know and what we should understand. In Revelation nine eighteen, we're told that a third of the earth perishes by various plagues caused by demonic forces.
В Об'явленнях дев'ять вісімнадцять говориться, і побита була третина людей від цих трьох поразок. У одинадцятому розділі ще одна частина пророцтв про скорботний час і про двох свідків Божих, у яких буде влада.
In Revelation eleven, another part of the prophecy of the tribulation, two supernatural witnesses have power to strike the earth with all plagues so often as they desire.
Вони мають владу вдарити землю всілякою карою, скільки разів вони схочуть.
That warning isn't limited to pandemics, but this just said, I have a greater understanding of how the tribulation events will take place.
Це попередження не обмежується лише розмовою про пандемію. У мене є кілька думок із цього приводу.
When you read these sections of the Bible, read them carefully and prayerfully and look for emerging trends.
Читати біблійні уривки такого характеру потрібно докладно і з молитвою, стежачи за виникаючими закономірностями.
The events of Revelation no longer seem implausible to me.
Події з откровень більше не здаються мені неймовірними, навпаки, є відчуття їх швидкого наближення.
Indeed, they seem to be impending. They seem like they could happen. Who could ever have believed that the world could be strangled to a stop by a plague?
Що скоро це станеться? Хто б міг повірити, що світ можна задушити епідемією?
But COVID nineteen has taught me that everybody's vulnerable, and it's taught me that the Bible's credible.
Але ковід дев'ятнадцять показав мені, що кожен вразливий. А ще що Біблії можна вірити.
You better believe if the Bible knows what it's talking about, it's not talking about something you don't know.
Повірте, якщо у Біблії про щось говориться, то і нам про це стане відомо.
Here's the third lesson that we should take away from this.
А ось і третій урок, що виникає звідси.
The uncertainty of life.
Життя непередбачуване. Інфекції нагадують нам про це.
Contagions remind us of the uncertainty of life.
Чи думали ви, що всі річні плани можуть полетіти,
Did you expect your schedule to be wiped out for canceled, for your workload to shift to your kitchen table?
а робоче місце виявиться на кухні?
No one expected to stay away from church for weeks or months.
Ніхто не очікував, що не зможе опинитися на церковних служіннях протягом тижня, а то й місяця.
How terrible for those who were laid off or whose businesses failed. Few people had their pantries stocked with sanitizers, masks, and toilet paper.
У якому кошмарі опинилися ті, кого скоротили або чий бізнес розвалився. Мало у кого були запаси санітайзерів, масок і туалетного паперу.
Who could have known? The patriarch Job, do you remember how he explained the sudden deconstruction of his life?
Хто міг про все це знати?
Here's what he said.
Пам'ятаєте, що говорив старець Йов, як він описував раптові зміни у своєму житті?
My days are swifter than a runner. They flee away.
У дев'ятому розділі «А дні мої стали швидкіші, як той скороход, повтікали, не бачили доброго, проминули, немов ті човни очеретяні, мов орел, що несеться на здобич».
They see no good. They pass like swift ships, like an eagle swooping on its prey. Or Job fourteen, one and two, man who's born of woman is of few days and full of trouble.
А у чотирнадцятому розділі, перший другий вірш, «Людина, що від жінки народжена, короткоденна та повна печалями.
He comes forth like a flower and fades away. He flees like a shadow and does not continue. How uncertain and how precious are our days.
Вона виходить, як квітка, і зів'яне, і втікає, мов тінь, і не зостанеться».
I took that away from this.
I don't have any guarantee, nor do you, that I will have tomorrow.
Як неясні і як дорогоцінні наші дні. Ні у мене, ні у вас немає ніяких гарантій, що настане завтра.
I have only the day that God has given me, and how precious is that day?
Є тільки сьогоднішній день, дарований Богом.
How important should it be for us to give thanks to God for the days He has given to us as His gifts?
Наскільки важливо для нас дякувати Господу за даровані дні?
So I've learned about the vulnerable.
Отже, я зрозумів, що кожен вразливий, ніхто не застрахований від хвороби.
Everybody, all of us are, nobody's safe from this.
Я дізнався, що Біблії можна довіряти, усвідомив, що життя непередбачуване, а також про надійність Ісуса Христа.
I've learned about the credibility of the Bible. I've learned about the uncertainty of life. And I've also learned about the sufficiency of Jesus Christ. The virus points us to Jesus.
Вірус розгортає нас у напрямку Христа.
As he was preparing to finish his earthly work and return to heaven, he told his disciples this.
Він сказав своїм учням, коли готувався закінчити земні справи і повертатися на небеса, наступне: «Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені.
He said, "These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer.
Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні.
I have overcome the world."
Я світ переміг».
Notice, Jesus didn't say, in the world you will have tribulation, and I have overcome tribulation.
Послухайте, Ісус не сказав: у світі будете мати страждання, але я переміг страждання.
No.
Ні. Він сказав, страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні, я світ переміг.
He said, in the world you will have tribulation. I've overcome the world. Jesus doesn't just overcome the event.
Христос не просто здобув перемогу над обставиною.
He doesn't just overcome the event.
Він здобув перемогу над місцем, де воно відбувається.
He overcomes the environment in which the event happens.
Він не просто переміг скорботу, він переміг світ, у якому скорбота розгортається.
He doesn't just overcome tribulation. He overcomes the world in which tribulation happens.
Я не знаю про вас, але я по-новому відкрив Ісуса під час пандемії.
I don't know about you, but I found Jesus in a new and special way during COVID nineteen.
Я побачив, що Його самого достатньо, не дивлячись на події, які лякають, що відбуваються навколо нас, і відсутність відповідей на них, у нас вже є відповідь і ім'я йому Ісус.
I found out that he was enough, that no matter what was going on that was frightening and, and, and we didn't have any answers to it, we had one answer, and his name is Jesus. And when we talked to him, he helped us, and we got through this because we believed and counted on the one who has promised never to leave us or forsake us.
Коли ми спілкувалися із ним, він приходив на допомогу, і ми подолали труднощі, тому що вірили і сподівались на того, хто обіцяв ніколи не залишати і не покинути нас.
Amen? Amen. So, okay, there you go. We've had the pandemic. We've learned some things from it.
Отже, рухаємося далі.
But the question that's been up on the screen and it's been in my heart as I've been working on this series is, where do we go from here?
Сталася пандемія, і ми дечому навчилися завдяки їй, але питання, яке з'являлося на екрані і було у моєму серці, коли я готував цю проповідь, таке: куди ми рухаємося далі, після того, як все це сталося, після того, як ми стали свідками подій, які, сподіваюся, не повторяться.
Now that this has happened to us, now that we're coming out of it, now that we've experienced it, I hope we never experience it again, where do we go from here? First of all, let me suggest that we prioritize our prayer life.
Коли ми почали вибирати з усього цього, який наступний крок?
Don't you suppose the people of earth have prayed more in the last months than ever before?
Необхідно поставити молитовний час на перше місце, адже логічно, що люди в останні місяці стали більше молитися, ніж раніше.
I mean, the more problems, the more prayer.
Чим більше проблем, тим більше молитов, але якими молитвами ми молимося?
But what kind of prayers have we prayed? This is the posture of the Christian.
Християнська молитва будується на відозві до сутності Бога, визнання свого безсилля, зведенні очей до Господа і довірі Йому.
Appeal to God's character, confess your inability, put your eyes on the Lord, and trust Him. When you can't see your way through, when you don't know what's going on, when you're wondering, where's this gonna take us?
Коли не видно дороги, коли немає розуміння того, що відбувається, коли думки сплутані, куди нас це заведе?
Is this the end of, of life as we know it? Is this the end of our nation as we know it?
Невже це кінець того життя, що нам відоме?
You don't know what the answers to those questions are, but one thing you know is God is in His heaven.
Відповідь на ці питання невідомі, але напевно відомо, що Господь на небесах, Він сидить на троні і Він відповідає за все, а ми можемо довіритися Йому, тому ми дивимося на Бога і вкладаємо нашу долю у Його руки.
He's occupying His throne, and He's in charge, and you can trust Him. And so you put your eyes on Him. You put your destiny in His hand. That's one of the things we can learn, and we review that.
Ось чому ми навчилися і ще раз повторили.
So where do we go from here?
Отже, який наступний крок?
We prioritize our prayer Life. Here's something else I've learned.
Поставити молитву на перше місце – ось чому я також навчився жертовному служінню іншим людям.
We sacrificially serve other people. How many of you know the best thing you can do when you're under pressure is quit thinking about yourself and think about other people?
Чи знаєте ви, що, перебуваючи під тиском обставин, найкраще, що можна зробити, перестати думати про себе і подумати про інших?
That'll do more for you than anything you can imagine.
Ви навіть не уявляєте, наскільки це дієво.
During the early days of the pandemic, there were painful shortages of food in East County.
На самому початку пандемії на Сході був недолік провізії.
I remember hearing the stories of people for the first time in their lives being hungry.
Пам'ятаю історії людей, які вперше відчули голод, їм ніде було дістати їжі, тому протягом декількох тижнів ранок п'ятниці був присвячений годівлі голодних.
They couldn't get food. And for several weeks, we devoted the morning hours of Friday to feeding the hungry.
Ми збирали коробки з товарами першої необхідності, такими як туалетний папір і мило, інша коробка була для їжі.
We packed boxes with staples like toilet paper, paper towels, and soap, and, and then we put another box together with food.
У п'ятницю вранці люди приїжджали до нас, ми вибудовували їх у шість рядів, відкривали багажники, заповнювали їх їжею і відправляли людей по домівках.
And when people drove in front of our sanctuary on Friday morning, we had people out there in six lanes, and we popped their truck open, and we put that food in their trunk and send them on their way.
Ми також давали їм пляшку молока та буханку хліба, перш ніж вони йшли.
Before they left the parking lot, we had a gallon of milk and a loaf of bread.
Була людина, яка спеціально пекла для нас хліб, а ми оплачували його роботу.
We had somebody actually bake the bread for us, and we paid for what it cost to bake it, but we had fresh bread for everybody who came through the line.
Але для кожного, хто стояв у черзі, був свіжий хліб. Ми молилися за людей, які підходять на роздачу, запитували, як їхні справи, чи можемо ми за них помолитися, і молилися за ці сім'ї.
And then we would pray for them as they came by. We would ask if it was all right, can we pray with you? And we prayed for those families.
На момент закінчення цієї акції ми допомогли одній тисячі вісімсот сім'ям, роздали двадцять сім тисяч коробок із їжею, молилися із сотнями сімей, коли вони зупиняли машини, щоб подякувати нам.
By the time we were finished with this, we had touched more than eighteen hundred different families. We'd given out twenty-seven thousand boxes of food, prayed with hundreds of families as they rolled down their windows to say thank you. As Martin Luther put it, if you wish to serve Christ and wait on him very well, you have your sick neighbor close at hand.
Як сказав Мартін Лютер, якщо ти хочеш служити Христу і чекаєш моменту, настав момент, ось ваш хворий сусід неподалік.
Go to him, serve him, and you will surely find Christ by serving your neighbor.
Ідіть, послужіть йому, і в цьому ви знайдете Христа.
What I've learned, what we've all learned in this church, what we've learned in our own lives, is when pandemics come, when things come you don't understand and you don't know what they're all about, don't just think about yourself.
Чого я навчився? Чого ми всі навчилися у цій церкві та у житті? Коли починаються пандемії, відбуваються ситуації, незрозумілі нам. Коли ви не розумієте, що відбувається, не думайте лише про себе.
Look around and see that there are people out there who are worse off than you are by a long shot.
Озирніться навколо, є люди у більш жалюгідному становищі, ніж ви. Знайдіть спосіб послужити їм.
Find a way to serve them. Prioritize your prayer life and serve others sacrificially.
Поставте молитву на перше місце і служіть іншим. А ще будьте вдячні.
And here's one.
Перебуваючи під тиском непередбаченої пандемії, потрібно згадати і подякувати Богові за кожне благословення.
Count your blessings. When we are feeling the pressures of unexpected pandemics, we need to get our calculators out and start counting our blessings.
В Івана один шістнадцять сказано, а з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать.
John one sixteen says, from his abundance we have all received one gracious blessing after another.
Павло пише, благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах.
Paul wrote this, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ.
Пані та панове, навіть у цьому жахливому році, що залишився позаду, Бог благословив кожного із нас, навіть у той непростий час.
Ladies and gentlemen, even with this terrible year that's behind us, God blessed us even during that time. I wish I could tell you all the ways God has blessed this church, all the ways he's blessed Turning Point, how he's blessed us, and he's blessed many of you as well.
Хотілося б мені розповісти вам про всі його благословення для цієї церкви, для служіння «Поворотний момент», які благословення ми отримали, і ви також.
Have we had problems? Yes. Do some of them still exist?
Чи були у нас проблеми?
Yes.
Так.
But oh, what happens to us when we take a moment and thank God for all the blessings that we have.
Але що відбувається, коли ми згадуємо і дякуємо Богові за всі даровані благословення?
God has blessed us with every spiritual blessing, the Bible says, in heavenly places.
Біблія говорить, що Бог дарував нам усі духовні благословення, сказано: подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі.
The Bible says, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you.
Молитва на першому місці, служіння іншим, подяку і ось ще одне – заспокойтеся і продовжуйте жити.
So prioritize your prayer life, sacrificially serve other people, count your blessings, and here's one, stay calm and carry on.
Знаєте, багато людей не можуть зберігати спокій, вони не знають, як це робити.
Stay calm and carry on.
Можливо, ви з такими знайомі.
You know, uh, how many people, there are some people that staying calm is not in their, they just don't know how to do that.
Або це ваш чоловік, але як чудово бути поруч із кимось, хто у такому ж хаосі, як і ти, але все ще залишається спокійним.
You know somebody. I know you're married to somebody like that. But oh, how wonderful it is to be in the presence of someone who's in the same mess you're in, and notice they have a sense of calmness that's obviously beyond who they are as a person.
Очевидно, що це більше, ніж просто їх особиста якість. Цей спокій походить від Бога. Коли вас переповнює вдячність за все, що Бог зробив, до вас починає приходити спокійна впевненість, у яких би ви не були обставинах.
It comes from God. And when you fill yourself with gratitude for what God has done, you begin to get a kind of quiet confidence in the midst of all that's happening.
Я часто відчував подібне, коли приходив проповідувати, а церква була порожня.
I felt that often when I would come here to preach and there wasn't anybody here.
Була лише камера. Для мене це було дивно, але всякий раз, приходячи на це місце, я відчував силу Божу і що у нього все під контролем.
We had a camera, and, and it seemed so strange to me, but oftentimes I would walk in, I would sense the power of God in this place, and sense that He was in charge, and I had a confidence.
У мене була впевненість, а потім я дізнався, як Бог діяв по всій країні і за її межами через слово, яке я проповідував у нікуди.
Then I would find out how God used the message that I preached to nobody all over the county and all over the country and other places in the world.
У мені була впевненість, і він дав мені відчуття спокою.
I had that confidence, and it gave me a sense of calmness. The Bible says that God has not given us a spirit of fear, but He's given us a spirit of power and of love and of a sound mind.
У Біблії сказано, що бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму.
In other words, God created your human imagination to be a powerful force.
Іншими словами, Бог зробив людську уяву потужним інструментом.
It can create beautiful visions of a desirable future, or it can conjure up the worst case scenario.
А вона може створювати чудові образи бажаного або уявляти найжахливіші сценарії розвитку. Чи доводилося вам перебувати поруч із людиною, яка завжди думає про погане?
Have you ever been around anybody who always takes the worst of everything that happens?
Ще не встигнувши прокинутися, ця людина каже: сьогодні буде поганий день, на вулиці похмуро.
First thing you get up in the morning, they might say, well, yeah, this is gonna be a bad day. It's, it's not sunny outside. I know people, I, frankly, I don't have anybody in my family like that, but I've been around people like that.
Я знаю таких, у моїй родині їх немає, але, по правді кажучи, я стикався із такими особистостями, які у всьому бачать погане.
They see the dark side of everything. They never see the brightness of God's goodness.
Вони ніколи не бачать Божої благодаті, тільки те, що не розуміють темну сторону речей.
They only see the things that they don't understand, the dark things of life.
Такі похмурі плоди уяви можуть загнати в лещата страху.
Well, these dark products of the imagination can put you in the grip of fear, a place God will never have you go.
Місце, яке Бог для нас не призначив. Біблія говорить, що полонимо всяке знання на послух Христові.
Now, the Bible tells us we're to bring every thought into captivity unto God. That means don't let those thoughts, those negative thoughts control your life.
Це означає не дозволяти негативним думкам контролювати наше життя.
When an unhealthy thought enters your head, I'm sick, all is lost, I'm gonna die, this pandemic is gonna be the end of my family, examine it in light of the knowledge of God.
Якщо нездорові думки проникають у вашу голову, я хворий, все втрачено, я помру, пандемія вб'є всю мою сім'ю, перевірте їх під світлом Божого знання, чи є у цієї думки реальна підстава.
Does this thought have any basis in reality?
If not, take it captive.
Якщо немає, полоніть.
Don't give it free run in your mind.
Не давайте їй свободи пересування у своїй свідомості, не дозволяйте цій думці відводити вашу уяву від Божої благодаті у нездоровий страх.
Don't let it lead your imagination away from God's goodness into unhealthy fear. You are in charge of your mind. Someone said your mind is like an airport, and thoughts are like the airplanes flying over.
Ви контролюєте свій розум. Хтось сказав, наш розум – це аеропорт.
You can let them land if you want to, or you can tell them to keep on going.
На думки, як літаки, що літають над ним. Ви даєте їм дозвіл на посадку, якщо хочете, або просіть летіти далі.
So prioritize your prayer life.
По порядку.
Sacrifice and serve others.
Молитва на першому місці, жертовне служіння іншим, подяка та спокій.
Count your blessings. Stay calm and carry on.
І після цього потрібно зайнятися тим, що Бог закликає нас робити кожен день.
And then do the next thing. We have to keep busy with whatever God assigns us day by day.
Це те, чого ми навчилися від своїх сімей.
This was a lesson we learned in our family.
Коли нас перше закрили на карантин, ми з Доном зрозуміли, як це просто плисти за течією, коли немає розкладу.
When we were first quarantined at home, Don and I realized how easy it would be just to float along with no schedule.
Пізно прокидатися, ходити у піжамі до десятої-одинадцятої ранку, без розкладу, без плану, без мети.
Get up later, don't get dressed until ten, eleven o'clock.
Але ми не могли зрозуміти, чому до кінця дня ми були більше втомленими, ніж будь-коли раніше.
No schedule, no plan, no objective. The thing we couldn't understand is at the end of the day, we were tireder than we'd ever been in our life.
Як таке взагалі могло бути?
How did that work?
Бути настільки втомленими, нічого не роблячи.
How could you be so tired when you weren't doing anything? Well, it didn't take us very long to figure out that that wasn't how we wanted to live our lives during that time.
У підсумку нам не довелося довго думати, щоб зрозуміти, що ми не хочемо проживати ці дні ось так.
What I discovered and what I'm sure many of you discovered was I didn't need to know how the whole day was gonna work.
Ось що я і багато хто з вас виявили. Мені не потрібно розуміти, як пройде день цілком, мені потрібно розуміти, що мені необхідно зробити далі.
I needed to know what I needed to do next. I needed to get up. Maybe I needed to go to the store.
Мені потрібно встати з ліжка, можливо, піти до магазину, потім зробити наступну важливу справу, потім наступну, просто дотримуватися плану.
Go do what's next. Do the next right thing. Just keep marching to the plan and don't ask for so much information in the future.
Не так вже й багато інформації про майбутнє потрібно.
The disciples at the beginning of this message, they wanted to know how the Lord was gonna resolve all the issues of the end time, and Jesus didn't tell them.
Учні Христа, про яких ми говорили на самому початку, хотіли знати, як Бог збирається поступати у кінці часів, а Ісус не відповів їм.
And he's, he doesn't owe us that.
Він і не повинен нам відповідати, Він лише обіцяв виконати свої обіцянки.
He owes us only the fulfillment of his promise that he will lead us day by day, moment by moment.
Що Він буде вести нас день за днем, секунда за секундою.
What I found during this time is when I would just say, okay, Lord, what do you want me to do today?
Тоді я зрозумів, що якщо просто скажу: «Добре, Господи, що ти хочеш, щоб я зробив сьогодні, що далі?»
What's next? I would do the next thing, and I was freed up because God always was there to show me what came after that.
Так я переходив від справи до справи і відчував свободу, тому що Бог завжди показував, що потрібно зробити після.
But if I wanted to sit down and say, okay, now by the end of this day, it never worked because everything was so uncertain.
Але як тільки я сказав до кінця цього дня я хочу, нічого не виходило через невизначеність.
And how many of you know it's still pretty uncertain, isn't it? Every day is uncertain.
Хто з вас погоджується, що все це дуже розмито?
It's not like it used to be. There's so much that we don't know and we can't control.
Невизначеність кожен день. Це змінилося так багато речей, які ми не розуміємо і не можемо контролювати, і ми будемо про це говорити у цій серії проповідей.
And we're gonna talk more about that during this series. But if I could just encourage you, prophecy always has a reminder for us, and this is the reminder.
Але у якості підбадьорення хочу сказати, що пророцтво завжди нам про щось нагадує.
There is coming a day when all these things that Jesus predicted would happen would happen.
І ось про що. Йде день, коли все, що віщував Ісус, здійсниться.
Was the pandemic that we just went through part of it?
Чи була пандемія, яку ми щойно пережили, частиною пророцтва?
It might have been, and it might not have been.
Може так, а може ні.
We don't know for sure, but what we do know is it was meant to teach us some things, and we have learned those things, and let's carry those lessons over into our lives, and let's live for Jesus, even if we don't know what's gonna happen next week or tomorrow or this afternoon.
Нам це точно невідомо, але те, що ми точно знаємо, це те, що вона повинна була навчити нас чомусь, і ми навчилися. Так давайте перенесемо ці знання у наше життя. Давайте жити для Ісуса. Навіть якщо ми не знаємо, що станеться наступного тижня, завтра чи сьогодні ввечері, давайте прокидатися і робити заплановані справи.
Let's get up and do the next thing that God has called us to do. And know in your heart that if you are obedient that way, there's no way God is not gonna lead you step by step.
У цьому воля Божа. Пам'ятайте у своєму серці, що Бог поведе нас крок за кроком, якщо ми слухняні.
Can we give him a good hand today?
Давайте поаплодуємо йому.
Amen?
Амінь.
Thank you for joining me today on Turning Point.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. Чим більше ми вивчаємо Писання, тим краще ми розуміємо, що наш люблячий Бог хоче мати особисті стосунки з кожним із нас.
The more we study Scripture, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each one of us. If you would like to begin that relationship and ensure that you will spend eternity with Christ, you must simply repent of your sin and ask Jesus Christ to become your Lord and Savior.
Якщо ви хочете розпочати ці стосунки і провести вічність з Ісусом, вам потрібно лише покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем.
If you've taken this step of faith today, I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or a local church, and to continue growing in your faith.
Якщо ви зробили зараз цей крок віри, поділіться цією новиною з іншими християнами, служителями вашої місцевої церкви. Зміцнюйте вашу віру. Нехай Господь вас благословить.
May God bless you, and I look forward to seeing you next time right here on Turning Point.
Не пропустіть наступний випуск програми «Поворотний момент».